В суботу, 25 липня, по вулиці Першотравневій відкрили греко-католицький храм. В цей спекотний літній день багато прихожан зібралось на урочисту службу на честь відкриття храму. Як зауважив священик Євгеній, людей прийшло більше, ніж тоді, коли тільки закладались підвалини церкви.
Готуючи все для молитви, подумав, що дуже цікаве порівняння. Вона виглядає з одного боку як ковчег, так, якщо так подивитися, а з другого боку як така своєрідна колиска. І хотів би сказати і запевнити всіх нас, що тут присутні, а також всіх містян і мешканців Білої Церкви, що ця колиска нового життя буде завжди відкрита для кожного. І хто захоче сюди прийти для того, щоб зростати у вірі, в духовності, а ми всі повинні до цього зростати, незалежно від того, на якому рівні ми з вами знаходимося, вони знайдуть свій затишок. І тому, в першу чергу, Євхаристійний Христос, який віднині тепер буде тут присутній щодня в Божественній літургії, наш особистісний досвід зустрічі з Богом через Святе Письмо, через наших ближніх, також буде тут присутній щоденно. І я від щирого серця вітаю вас за те, що ми так духовно сьогодні зібралися і єдиним серцем, єдиними устами взиваємо до Бога. І запрошую вас також на подальші зустрічі тут з Богом разом із нашою патронесою, рівноапостольною княгинею Ольги, яка буде у вас завжди нехай зразком перед вашими очима, і як та особа, яка веде нас до Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас.